Вітаю! Ви, мабуть, думали, що вчені ніколи не вдаються до безглуздих обвинувачень і доводять свою думку переважно через конструктивну критику, де всі учасники поважають один одного. Тож приготуйтеся дізнатися про одну з найвідоміших суперечок дев'ятнадцятого століття. Поїхали! Суперечка між Річардом Оуеном і Томасом Гакслі стала однією з найвідоміших наукових дискусій дев'ятнадцятого століття. Вона розгорнулася навколо анатомічної структури мозку – гіпокампу, та її значенні в процесі еволюції.
Річард Оуен, видатний британський зоолог і палеонтолог, стверджував, що гіпокамп є унікальною особливістю людського мозку, яка відрізняє людей від інших приматів. На думку вченого, саме там міститься душа людини, свідчення її божественного походження. Він не знайшов гіпокампу у щойно препарованому мозку горили, привезеному з Конго мандрівником Полем Дюшелі.
Річард Оуен, звичайно, використав це твердження як аргумент проти еволюційної теорії Чарльза Дарвіна. Але що взагалі таке гіпокамп та які функції він виконує?
Гіпокамп – це частина головного мозку, яка належить до лімбічної системи. Його назва походить від грецького слова, що означає «морський коник», через схожість форми. Гіпокамп відіграє важливу роль в процесах пам'яті, навчання та просторової навігації.
Саме гіпокамп перетворює короткочасну пам'ять на довготривалу. Коли ви щось вивчаєте, гіпокамп допомагає зберігати це для подальшого використання, а також він відділяє важливу інформацію від несуттєвої. Як частина лімбічної системи, гіпокамп впливає на емоційну реакцію. Він взаємодіє з мигдалиною, яка відповідає за емоції, та допомагає зберігати спогади, пов'язані з сильними емоційними переживаннями. А також він контролює реакцію на стрес, допомагаючи вивільняти деякі гормони, як от кортизол.
Цікаво, що дослідження показали, що у людей, які активно використовують просторову пам'ять, наприклад, у лондонських таксистів, гіпокамп може бути більшим за розміром. Щоб стати таксистом у Лондоні, вони проходять складний тест, який вимагає запам'ятати понад двадцять шість тисяч вулиць і численні маршрути між ними. Цей процес стимулює розвиток задньої частини гіпокампу, яка відповідає за просторову орієнтацію. Чим довше таксист працює, тим більший обсяг задньої частини гіпокампу. Ця адаптація не лише допомагає таксистам орієнтуватися, але й може захищати їх від когнітивного зниження, пов'язаного з віком, оскільки зменшення об'єму гіпокампа пов'язують із хворобою Альцгеймера.
Тож дійсно дивно, що гіпокамп у мавп може бути відсутній, адже вони також покладаються на пам'ять, просторову орієнтацію та емоційну регуляцію для виживання.
Мавпи живуть у складних соціальних групах, де пам'ять про взаємовідносини з іншими особинами допомагає будувати стосунки та уникати конфліктів. Їх здатність орієнтуватися в просторі важлива для пошуку їжі, води та укриття, а також для втечі від хижаків. Емоції, регульовані гіпокампом, допомагають їм розпізнавати загрози, створювати зв'язки з членами групи та реагувати на стресові ситуації.
Цими дослідженнями зацікавився Томас Гакслі та одразу ж спробував їх спростувати. У тисяча вісімсот шістдесят першому році у вікторіанській Англії через справу про гіпокамп зчинилася сварка, яка вже давно вийшла за межі анатомії. Суперечка стала не лише науковою, але й особистою, сповненою гострих обвинувачень та публічних дебатів. Публічні статті та лекції, на яких вчені обмінювалися обвинуваченнями, привертали увагу не лише наукової спільноти, але й широкої аудиторії.
Гакслі, захисник еволюційної теорії Дарвіна, за що його навіть прозвали бульдогом Дарвіна, провів ретельні анатомічні дослідження мозку приматів і людей, використовуючи порівняльну анатомію. Він виявив, що гіпокамп присутній у мозку мавп і має схожу структуру з людським. Його висновки базувалися на детальному аналізі мозкових зрізів, які він демонстрував науковій спільноті. Дебати між ними досягли кульмінації на публічних лекціях і в наукових публікаціях. Гакслі звинувачував Оуена у маніпуляціях і неправильному трактуванні даних, тоді як Оуен намагався дискредитувати Гакслі, використовуючи свій вплив.
Проте аргументи Гакслі були настільки переконливими, що більшість науковців підтримала його. Це стало дійсно важливим кроком у розумінні еволюційної теорії. Ось і все. Насправді, суперечка між Оуеном та Гакслі не лише допомогла нам у розумінні еволюційної теорії, але й продемонструвала, як важливо кидати виклик сталим ідеям та ставити запитання навіть тоді, коли це непросто, а ваш суперник – впливова людина. На цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі!